Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти трошки про цю свою рослинку. Це в нас Sedirea Japonica. Купувала я її досить давно, досить давно, це років 5 тому. На початку ця рослинка була посаджена в шкляночку з мохом. Мала такі два маленькі мохові стаканчики, тому що тут є дві рослинки. Ось, і з часом я побачила, що цій рослинці не подобається жити у мохові, тобто в шклянці. Я зробила для неї такі кокедами. Подивилася, як їх роблять в інтернеті, побачила, взяла, знайшла відео і зробила такі самі кокедами. Всадила я її на кокедаму, вона мені відсушила всі корінці. Хоча я дотримувалася і підтримувала вологу, і оприскувала ті кокедами, і деколи навіть замочувала, щоб в них була водичка, щоб корінчики наче виглядали, все було добре, потім ні з того, ні з сього ці корінці висохли. Вона залишилася без коріння. Що я зробила? Я взяла пластиковий контейнер, вклала туди на дно дренаж. Там були і кусочки кори, і був такий керамзит величенький доволі, і були ці мушлі такі з моря. Зверху я вклала це все мохом і на них поклала зверху ці рослинки. Прикрила зверху кришечкою. Довгенько вони сиділи, напевно, добрих зо 2 місяці, коли в них з'явилися малесенькі кінчики корінчиків.
Це мене вже втішило, бо я вже, чесно кажучи, була втратила всяку надію і не думала, що вона в мене взагалі виживе. Мені здавалося, що їй знову щось не подобається, тому що листочки почали втрачати тургор, хоча корінці пробивалися, але тургор в них втрачався. Знизу були два маленькі листочки, один з них пожовтів, я його зняла сама, а другий з часом пожовк і він скрутився, тобто він висохнув, я теж його зняла, але натомість вона випустила ще по одному листочку. І ось вже третя посадка, але так само в тому вона сиділа довго, доки вона не наростила там кілька корінчиків. З часом я знову посадила її вже з тої теплички, я пересадила її у горщик. Результат практично стався раптово. Той корінець, який мав такий зелений гарний кінчик, він закуклив той корінчик, закуклив той кінчик і перестав зростати. Я знову посадила її в тепличку, знову їх переставила в тепличку, зрозуміла, що щось не так, їй не підходить горщик, мабуть, вона хоче щось іншого. І тут в мене на оцьому такому дракончику був дендробіум. Не пам'ятаю, як так сталося, що я винесла його на вулицю, мабуть, поливала, то було влітку, поливала, щоб він гарненько просяк водою. Поливаю я переважно водичку, яка в мене є відстояна, дощова така в контейнері на вулиці, в такій ємкості. І залишила, щоб водичка стекла, і я забула той дендробіум на вулиці. На другий день я була зайнята на роботі, не пам'ятаю вже там, як це було, але він простояв на вулиці на палючому сонці, напевно, зо 3 дні. Висох повністю, і той дендробіум мені прийшлося прибрати з цього дракончика. Відповідно, що я зробила? Я подумала, що якщо їй подобається мох, так як вона в мохові в тій тепличці випускала зачатки корінців, я взяла і обмотала мохом оцього дракона і посадила її сюди. І ось так вже 3 роки, напевно, вона зростає в мене ось тут. Я вам неодноразово її показувала. Тут коло неї прижилася папороть. Ось така якась папороть одненька, бачите, такі листочки в неї цікавенькі, ось вона. Тут є ще така велика, ще одна папороть зростає собі. До речі, ця папороть дуже гарно росте на соснах. Я вам теж показувала її в лісі. Ось. І тепер в мене є, сюди ж я поставила ще одну тіланцію. Ось вона така повітряна тут в мене дівчинка зростає. Мені Мариночка її подарувала.
Ось, сюди ж я присадила цю таку тіланцію до компанії. І що ми бачимо? Дивіться, скільки в неї тут корінчиків, вона ці корінці всі нарощує, вона обіймає цього дракончика. Їй дуже тут подобається, тобто коріння знаходиться в неї, як і там всередині, бачите, вона запускає туди собі, от в ґрунт запустила десь туди корінчик, там десь в неї пішов в ґрунт корінчик. Навіть подивіться, куди вона його випустила, бачите? Куди ось кінчик корінчика заглядає ось тут. Дивіться, як вона собі тут гарненько запустила його туди в дерев'яну таку паличку і з іншого боку вона його випустила. Ось так. Як ви знаєте, Sedirea Japonica – це рослинка, яка, я б сказала, навіть капризуля. Досить капризна рослинка. Розповім трошки про неї, звідки вона походить. Проживає вона в Японії, про це свідчить її назва Sedirea Japonica. Тобто вона живе в Японії і, як ви знаєте, Японія досить тепла країна, але ночі в неї досить прохолодні. Відповідно, ми будемо підбирати і такі ж самі умови. Вона може активно зростати при температурі від 18 до 25-28 градусів, тобто вона полюбляє тепло, але помірне, це денне тепло, але вночі температура повинна бути нижча десь на 5, а то й 8 градусів. І якщо у вас нічна температура буде 14, а денна буде навіть 20-22, це чудово для неї, для її зростання. Це що стосується самої рослинки і її природних умов. Так як в природі вона росте на деревах, то я зробила висновок знов-таки з цієї ж посадки, що отака саме посадка їй підходить найкраще. Звичайно, я десь читала в інтернеті, що рекомендують її посадити в торф. Відповідно, вона полюбляє кислий ґрунт, а ще скажу вам одне, кора, на якій утримуються корінчики, вона теж дає кисле, кисле середовище. І, відповідно, водичка, дощ, який падає, розмочуючи кору, харчує корінчиками рослинку. Корінчики всмоктують оту вологу з самої кори, і це є кисле середовище. Робимо висновок. Можна, звичайно, до ґрунту додавати і торф. Можна на дно горщика, там, де ми укладаємо, наприклад, я говорила за свої умови, в мене вона не прижилася в жодному горщику, але є рекомендації, що можна садити в ґрунт з домішками, вірніше в кору, великі такі кусьминчики кори, щоб в неї були доволі повітряні, повітря, щоб доставало її корінці. Тобто, бачите, знов-таки, якщо ми саджаємо в горщику, повинні врахувати, що нам потрібно мати доволі об'ємний горщик, щоб можна було туди вкласти великі такі кусочки кори, вкласти туди саму орхідейку.
Ось, тут в мене, значить, на цьому мохові, мох робить, скажімо так, свою роботу. Там саме той дракончик, він прикріплений на дерев'яній такій, ну, така дерев'яшка якась, я б сказала, ось, бачите, кусок дерева, який теж, це дерево не гниє, але воно виділяє свої такі певні ферменти. Ось, якщо росте папороть, бачите, папороть росте в кислому середовищі. Це говорить про те, що і цій орхідейці повинно бути кисле середовище. Полив. Те саме полив дуже-дуже важливий для орхідейки, дуже важливо для того, щоб вона і зростала успішно, і щоб вона потім нам квітла, тому що ця рослинка має дуже гарне, дуже яскраве, я б сказала навіть, такі квіточки молочного кольору, ну, більш такі білі, порцелянові, навіть не білі, а вони саме такого теплого білого кольору і мають рожеві такі наче рисочки, наче крапочки, наче, ну, дуже-дуже... Я зараз постараюся знайти квітіння, вставлю вам, щоб ви могли подивитися, тому що вона в мене ще не квітла. Ось, поливати рослинку потрібно доволі активно, доволі багатенько, але я поливаю, бачите, дивіться, от зараз саме я пролила сам оцей мох, він намочився і корінчики в нас позеленіли. Бачите? Буквально хвильку тому корінці були біленькі. Зараз вони набираються водички, набираються вологи і робляться ось такі темно-зелені. І хочу вам сказати, що поливати рослинку потрібно тоді, коли вона просохла. Має повністю просохнути ґрунт. Корінці повинні мати такий сріблястий світлий колір. І навіть якщо трішечки вони вам зморщаться, це дуже-дуже добрий сигнал, що рослинку пора поливати. Ось, вона любить такі просушки, вона любить такі навіть пересушки, я б сказала, тому що я поливаю свою рослинку раз на 3 дні. В домі зараз я бачу, в мене 52 градус, 52% вологості, і в мене в хаті 21 градус тепла. Відповідно, потрібно взяти це до уваги, що буде швидше пересихати мох, швидше пересихає основа, і, відповідно, треба частіше поливати саму рослинку. Ну, а ще показник є оця папороть. Якщо в неї тільки починають жовкнути кінчики, я бачу, що рослинка пересохла. Тобто, навіть не потрібно допускати того часу, коли вже почне жовтіти папороть. Я знаю, що я кожних 3-4 дні взимку я поливаю свою рослинку. Влітку це виходить ще трошки частіше, але влітку я її тримаю теж на дворі. Так як вона любить розсіяне сонечко, дуже-дуже багато такого світла, але щоб не були прямі сонячні промені, тому що вони обпікають самі листочки. Листочки є ніжні і їх обпікає дуже сонце. Ще, що я зауважила, вона випускає 3 Максимум 4 листочка. І як тільки ось тут з'явиться молодий листок, нижній почне відсихати. Вона не випускає багато листя, тому в них, бачите, така видовжена, наче шийка. Бачите, ось, вона така довгенька. І як тільки молодий листочок з'явиться ось тут всередині, оцей нижній листочок почне нам відсихати. Він пожовтіє, жовтіє він з кінчика, жовкне ось так помаленьку, помаленьку, і потім він підсихає. І його треба буде зняти. Ось так. І ще в мене є одна новинка, так як вона в мене цього літа жила на вулиці, починаючи десь від кінця березня аж до буквально недавно, коли я заносила свої цимбідіуми, тоді я її теж і занесла додому. І що ми бачимо? Та-да-да-дам! Ми бачимо квітконос. Я побачила його, я не повірила очам своїм. Я спочатку думала, що це має бути корінчик, а ми будемо мати квітконос. Причому це з верхньої рослинки квітконосик, бачите, а ця нижня поки що нам нічого не випустила. Я мала надію, що це оце буде квітконос, але це був корінець. Ну і вже чекаю, заглядаю так дуже майже щодня. Заглядаю довкола, але ще не бачу. Щось отам наче, бачите, ось отам, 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 щось наче накльовується, але будемо чекати. Так ось такі мої новини. Нарешті і я дочекаюся квітіння. Я отримала їх дуже маленькі, вони були ще діточки. Мені здається, що вона була буквально десь, може, рік після фласки. Відповідно, 5 років у мене, і ось зараз будемо бачити її квіточки. Кажуть, що вони дуже-дуже ароматні, що вони мають дуже гарний, приємний аромат. Ну, але вже дочекаюся і обов'язково вам розкажу на власному досвіді. Ось така в мене Sedirea Japonica. Ось така моя рослинка, дві, вірніше, ось такі дві сестрички, дві подружки ростуть поруч, їм тут подобається. І я так, як я зрозуміла з свого утримання, що їй підходить на вулиці, коли є від весни до осені. Ну і потім взимку я боюся, щоб вона в мене не перемерзла, тому що у нас може бути вночі мінусова температура, а мінусова температура їй не підходить. Ну і вітерець, він теж просушує дуже гарненько, наприклад, навіть була зволожена дощиком, потім вітерець гарненько просушує її, їй теж це дуже-дуже подобається. Ну, ось такі в мене новини на рахунок цієї рослинки. Це в мене штучна просто паличка. І думаю, можливо, колись квітконос можна буде прикріпити й до неї. Але ну ось на цьому все в мене. Розповіла вам про таку орхідейку, яка в мене в домі, яка буде квітнути ось тут.
Дочекаємося її квітіння і обов'язково вам покажу. А на цьому у мене все. Дуже вам дякую. Дякую вам за ваші пальчики догори, якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео. Дуже дякую вам за підтримку. Всім хорошого настрою, хорошого здоров'я, тихої, спокійної ночі і всім пока.